І я хотів би сьогодні говорити про таку тему, про тему, що нам потрібно молитися, нам потрібно вірити, як казав Давид, і прощати. І для цього хочу з вами прочитати одне місце із Слова Божого. Це книга Євангелія Марка, 11 розділ, 20 по 26 вірш. Давайте з вами прочитаємо. Написано так тут. Майте віру Божу. Проходячи вранці, вони побачили смоківницю, яка вся аж від кореня всохла. І згадавши, Петро каже йому: «Вчителю, дивися, смоківниця, яку ти прокляв, усохла». У відповідь Ісус промовив до них: «Майте віру Божу. Запевняю вас, що коли хто цій горі скаже: зрушся і кинься в море, і не буде сумніватися в своєму серці, але буде вірити, що станеться згідно із сказаним, то так і буде йому. Тому я кажу вам, все, про що молитесь, просите, вірте, що одержите, і сповниться вам. І коли ви стоїте в молитві, прощайте, коли маєте щось проти когось, щоб і ваш Отець Небесний простив вам ваші провини». Дуже важливі слова, і тут написано: майте віру Божу. Ще по-іншому можна сказати, майте віру як у Бога. Ну, це так Господь нам пропонує. Майте віру як у Бога. Ви знаєте, я хотів би сьогодні розповісти свідчення про те, я давно це хотів сказати, але сьогодні вирішив це зробити. Свідчення, яке було в нашому житті, в нашій сім'ї. І це стосується тих чудес, які Бог зробив в нашому житті. І я хотів би, знаєте, все-таки поділитися цим. І перш за все розповісти про те, що нашу сім'ю спіткало, коли народилася моя друга донька Теона. Ви знаєте, коли вона народилася, верніше, перед тим, перед родами, ми вже знали, нам УЗІ, значить, врач-УЗІст не говорив, хто буде. Не бояться там, щоб Не, значить, не помилитися. Але ми знали, що у нас буде дочка, донька, і ми її назвемо Теона. Це ім'я вибрав я, і це означає божественна мудрость. Ви знаєте, коли вона народилася, то вона вже була четверта, і, ну, місце вже було в її будинку першому велике дуже, вона виросла велика. So, коли вона народилася, можна було її вже відправляти в дитячий садок. Ви знаєте, і роди були тяжкі, і акушерка надірвала руку. І був пошкоджений нерв. І ручка висіла отак, безжизненно. Ми цю нужду сказали церкві і самі почали також молитися. Почали лікарі, значить, положили її в лікарню, масажі робити. І з часом ручка відновилася. Але раптом побачили інша проблема. Виявляється, в неї величезний білірубін 410 одиниць. Доросла людина від такого білірубіну зразу помирає. І положили в лікарню, і вона знаходилась там 3 тижні. І врачі лікують, нічого не допомагає, і вирішують вести її в Київ, щоб поміняти повністю кров. І моя дружина, вона завжди сперечалася з врачами. Вставляла їм мозги. І вона побачила, начмед прийшла, давай швиденько, зараз їдете в Київ, ми міняємо кров. Вона побачила по міміки лікаря, завідуючого відділенням дитячим, знаєте, що це дуже погано. Він нічого їй не казав, але тільки по міміки лиця вона це побачила. І сказала: "Ми нікуди не поїдемо". Вони, врач давай кричать, ми тут уже всіх організували, ви якась сумасшедша мама. А вона твердо стоїть: "Ми нікуди не поїдемо. Нам поможе Господь". "Та ви сумасшедша, пишіть розписку". Написала розписку. Ми молимося. Церква молиться. І поступово з кожним днем, за 3 тижні, білірубін прийшов в норму. Через 2 місяці у Теони появляється двостороння пневмонія. Дитячий лікар каже: "Знаєте, ваша дочка не виживе, а якщо виживе, вона буде сумасшедша". Це діагноз такий, каже врач. Віка, слава Богу, була тоді не віруюча врачам, але віруюча Богом. Богу. Вона розсердилася, цю, значить, врач накричала на неї, вигнали її з дому.
Її положили в лікарню Теону. Температура 39 під 40 і не падає. І вона не може відкашляти, тому що ще рефлексу в 2 місяці у дитини немає такого. І вона в реанімації. Нічого не допомагає. Віка стає на молитву в 2 години ночі, відкриває книгу пророка Ісаї, молиться, сповідується перед Богом. Закінчила молитися, і Теона починає відкашлюватися. І відкашляла слизь, і температура почала падати. Ви знаєте, ми вилікувались, приїхали додому, і потім ми зустрічаємо там одну сестру, вона каже: "Я весь час за вас молилася". Ця сестра вже в вічності. "Я весь час за вас молилася, у мене постійна була турбота, я за вас молилася". І я, знаєте, відчував внутрішній прилив сили. От звідкись він приходив. Щоб, ну, не бути у відчаї, щоб надіятися на Господа, очікувати від Бога. І ви знаєте, через 3 роки моя дружина зустрічається з двома мамами. У одної хлопчик такого ж самого віку, як Теона, а в іншої донька такого самого віку, як Теона. У хлопчика висить безжизненно ручка. І мама, і Віка питає: "А в чому ж справа?" Каже, важкі були роди, і акушерка надірвала ручку. І ми відразу почали робити масажі. Ми поїхали за кордон. Нічого не допомогло. Ручка маленька, так і висить, не розвивається. І ми тоді зрозуміли, що над нами була Божа милість, тому що та ж сама ситуація була. Але Бог відновив, восстановив ручку. Потім вона питає у іншої мами, а донька її лежить як ватна, тонусу в м'язах немає, обложена подушками. І вона питає: "Що у вас було?" Каже, високий білірубін 300 одиниць, у Теони 410. І ми поїхали в Київ і поміняли кров. І ми зрозуміли, яка величезна милість і Боже втручання і благодать.
Слава Ісусу Христу! Ну, я вже цю історію розказував, але вже, ну, до кінця повинен також розказати. У 2020 році ми всі заболіли на ковід. Наш бувший пастор Михайло Михайлович каже: ти таке пережив, що ворогу таке не побажаєш. Тому що ми в лікарні, ми ледь-ледь вижили, особливо Віка, чуть не померла. Господь втрутився, лікарі вже відмінили антибіотики, у нас двостороннє запалення, і ми, значить, хворі на ковід. І 12 днів потрібно, щоб нам, значить, приймати антибіотики. Антибіотики такі сильні були, що після капельниці мене морозило. Два рази на день, рано і вечором такі антибіотики. І Віка каже, я вже не можу. Їй врач бачить, що реально вона вже не може. Відміняє ці антибіотики. Вона починає закашлюватися. І ми розуміємо, і сатурація падає. І ми розуміємо, що зранку її положать в реанімацію. А там кожен день хтось умирав. Там як гроб. Там страшно. Там, по-перше, там темно в кожній кімнаті. Тому що перед вікнами такий навіс здоровенний. Там реально як гроб якийсь. Вона побачила в інтернеті, один брат молиться прямо по Фейсбуку за зцілення, написала йому в 11 годин вечора. Він почитав, зразу відповів і каже: сестра, прийміть, легені чисті. І вона починає молитися, легені чисті, легені чисті, заснула в 3 години ночі, сама себе будить від того, що каже, легені чисті. І тут спазм починає відходити. І сатурація піднімається. І в реанімацію не положили. І до кінця вже антибіотики ці сильні вона не приймала. А ще потрібно було 5 днів це робити. І пішло виздоровлення. Приїжджаємо додому, через 2 дня помирає мама. Її похоронили. Тимур отримав откровення, що Господь її забрав від зла. Тому що вона перед цим покаялася. Слава Богу. І тут у Теони починає боліти живіт. А ми ж як прокажені, до нас врачі не можуть підійти. Тому що ми ж заражені ковідом. Давай по телефону узнавати. І врач каже, а ви випадково рибу не їли? А ми тільки що рибу, нам принесли рибу морожену з АТБ, ми її поїли. Та це отравлення, отруєння. Давайте антибіотики. Ми цілий місяць дитину мучимо антибіотиками. А Тимур мені каже, папа, а може потрібно піти томографію зробити, чи як там?
Ну, коротше, УЗІ. Я говорю: "Та ні, нам же ж врач сказав, ну що там Тимур там оце каже". Ми довіряємося врачам. Одним словом, цілий місяць, а Теоні все погано і погано. Через місяць вона заходить до нас в спальню в 4 години ранку і каже: "Я більше не можу". Ми визиваємо швидку, йдемо в дитячу лікарню, її дивляться на УЗІ, а виявляється, діагноз неправильно поставлений, тому що там був апендицит. І від антибіотиків він взявся в капсулу, а потім виштовхнув внутрішню порожнину гній. І врачі кажуть: "Негайну операцію". Операцію робили 6 врачів на протязі 4 годин. Перед цим хірург нас викликав, головний лікар, хірург, каже: "Ви повинні дати згоду, що ми яєчники, труба повністю в гною. Ми повинні дати згоду, щоб вирізали їх". Ми даємо згоду, Віка плаче, ми стоїмо біля кабінету, і я кажу: "Господь, ти Бог всемогутній, ти можеш все восстановити". Віка собі плаче. Ми дали згоду, зробили операцію, закінчилася операція, врач каже, якби вона була старша, вона померла. Вона постійно опритомнювала і втрачала свідомість. Ми її однесли в реанімацію. І тут дзвонить до нас сестра і каже: "Ми за вас молилися. І я побачила видіння. Теона лежить на кушетці в реанімації, по обидві сторони кімнати стоять ангели, а біля кушетки Ісус". Ми подякуємо Богу. І після операції пішли на УЗІ. УЗІстка подивилася, каже: "А вашій дочки дві труби і два яєчника, все на місці, тільки напухло чуть-чуть". Ми беремо її заключення, документ, йдемо до хірурга. Хірург каже: "Що вона там бачить? Я ж знаю точно, що я вирізав". Ми ще нічого не зрозуміли. Через якийсь час пішли до іншого врача узіста, чоловіка. Він подивився, каже: "У вашій дочки все нормально, тільки напухло, дві труби і два яєчника". Тому що Віка ж моя, вона ж, знаєте, така прискіплива, вона буде питати, там дві, там два, все чітко, два. Ми пішли через якийсь час до третього врача, узіста. І він каже ті самі слова. Дві труби, два яєчника, тільки чуть-чуть напухло, тому що вона хворіє. І тут до нас приходить розуміння, а ми ще не розуміємо нічого, ми ще десь в тумані, десь непонятно в якому світі. І тут до нас приходить прозріння, Бог зробив чудотворіння. Тепер у нас вдома 4 документи. 3. Я Вікі казав: "Найди, хай лежать".
Ніде не щоб не загубилося. Один документ хірург написав, що вирізали, і три інших, що все на місці. Ви знаєте, коли я цю історію розповів студентам, і ми потім почали молитися, і ми коли закінчили молитися, вони почали так хлопати в ладоші, ну всі харизмати більше. Так, там знову покоління почти всі. Вони так почали радіти бурно і хлопати в ладоші, тому що це слава Господня. Слава Ісусу Христу. Ви знаєте, всі ці моменти, коли я казав: "Господь, ти сильний все восстановить", я не переживав ніякого надприродного втручання в моє серце Бога. Я не чув ніякого слова. Ніхто мені, Бог до мене не говорив. Але я, знаєте, що я знав? Я знав, що Бог може все. І я просто про це сказав. В Біблії написано, якщо ви будете мати віру з гірчичне зерно, з горчичне, то буде те, що ви просите. І цього було достатньо моїм словам, які я сказав, ти все можеш восстановити, щоб Бог прийшов і все відновив. Знаєте, я розумів, що це не було мені підконтрольним, що це не було в мене ніякого дару. Я просто сказав, який Бог. І все. І Бог все восстановив. Ви знаєте, нам дуже важливо в нашому житті мати, от, знаєте, певні орієнтири і до чогось прагнуть. Для чого? Щоб жити в цьому світі вірою в Бога. Я хотів би прочитати таку відому молитву і потім разом з вами помолитися апостола Павла, яка записана в посланні Ефесянам, перший розділ, 15-19 вірш. І деякі моменти, на деяких моментах зробити акцент. Давайте з вами прочитаємо це місце. Послання Ефесянам 1, 15 і до 19 вірша. Тому і я, почувши про вашу віру в Господа Ісуса та про любов до всіх святих, не перестаю дякувати за вас, згадуючи вас у своїх молитвах, щоби Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа мудрості і відкриття для Його пізнання, просвітивши очі вашого серця, щоб ви знали, якою є надія Його покликання, яке багатство слави Його спадщини у святих, яка неосяжна велич Його сили в нас, котрі віримо в дію могутності Його сили. Знаєте, це послання Написано Павлом для глибоко віруючих людей в Ефесі. Теологи говорять, що це була дуже духовна церква. Віруючі в цій церкві були люди, які знали Бога. Але я її для вас читаю, тому що ви теж духовні люди. Я вірю, що ми знаємо Бога. І дивіться, про що апостол Павло каже. Він каже, я за вас молюсь, не перестаючи. Але от чого я за вас молюсь, і що я за вас прошу у Бога, то це велике значення має, в якому ви зараз стані. Тому що він каже, я побачив вашу віру і любов до інших людей, до святих. І ось на підставі цього тепер апостол Павло починає молитися, щоб щось прийшло у життя цих людей. Тому, якщо у нас нема віри, що Ісус воскрес з мертвих, і ми не готові прощати, як казав Давид, то ця молитва поки не за вас. Тому що там говориться про глибину стосунків з Богом. Тому потрібно вірити, що Він воскрес, жити цією вірою, не сумніваючись, і уміть прощати. Як апостол Павло каже, я побачив, що у вас є ця віра. І ви любите святих Божих людей. Знаєте, в церкві можуть бути всякі люди. І є всякі люди. І добрі, і злі. Але кожного із них омиває Господь своєю кров'ю. Тому достоїнство наше не в тому, які ми, а в тому, що нам зараховано. Хоча ми повинні і відповідати цьому статусу. І це вже праця Духа Святого в нашому серці. Так от дивіться, про що апостол Павло молиться. Чотири важливих моменти. Перше. Він молиться, щоб був у цих християн дух мудрості. Тобто надприродний присутність надприродного Бога, який називається Святий Дух у житті цих людей. Але чому, щоб він проявлявся? Щоб він давав откровення про Ісуса Христа. Щоб люди ці зростали у богопізнанні. Хто такий Бог?
І от для цього апостол Павло каже, я молюсь, щоб вам даний був дух мудрості. Тому важливо нам, і ми будемо молитися, і ви також повинні і вдома молитися, казати: Господь, дай мені духа мудрості. Для того, щоб я розумів, що написано в Слові Божому. Для того, щоб я розумів тебе. Тому що коли я буду розуміти, я буду і жити цим. Пам'ятаєте притчу про 4 почви? Так от, перша, яка не приймає Слово Боже, тому що дьявол краде. Написано, що люди не розуміють, тому що їм говориться слово, а дьявол краде з їхнього серця. Яким чином? Приходить думка і каже, та що ти за чепуху слухаєш? Що кажуть науковці? А ти віриш якимсь там віруючим, в секта якась там. Що ти віриш? І людина дає згоду і забирає це слово. Так от, ці люди не розуміють. А останні, які приносять багато плода, написано, вони розуміють. От вони розуміють. Так от, нам даний дух мудрості, щоб ми розуміли Господа. Наступне, що він просить. Яка надія покликання? Виявляється, коли Господь нас покликав, то для певної місії. Щоб ми були схожими на Ісуса і щоб ми виконували Його справу. І ось апостол Павло каже це, Господь, ти їм це відкрий, тому що це дуже важливо бути якби активним. Наступне. Яке величезне багатство у цих людей на небесах від Бога. Ви знаєте, те, що ми тут живемо, це життя пройде. Буде вічність. І багато з наших знайомих чи близьких вже немає між нами. Вони вже в вічності. Так от, для християн, які віддають своє серце Господу, вони повинні знати, для них є величезна спадщина на небесах. І останнє, він каже, яка, хай Господь відкриє, яка неосяжна сила Божа в нас. Для чого? Щоб нам цією силою перемагати.